Сьогодні, друзі, буде така тема, як заміна пильників на рульових тягах. Недавно я зовсім міняв ці пильники минулого року, але бачите, що робиться. Все. Їм труба. Ну, тому я в магазині купив такі силіконові, вони по сорок п'ять гривнів. Казав продавець, що вони краще ходять. Ну що ж, давайте будемо міняти. Ну що ж, друзі, приступаємо до роботи. Оскільки я тут проводив деяку реконструкцію передньої навіски, варив тут, то все, то я вже тут тягу знімав, але для тих, хто не знає, розкажу, як вона правильно знімається. Тому що є зйомники, можна знімати, але колись обходилися без зйомників. Тому що прошплінтували, підкрутили гаєчку і молоточком стукаємо так. З тої сторони, сторони, з тої, з тої сторони. Можна ще, о, вона вже в мене впала, тому що знята. А можна ще й так заставити монтіровку для ваги і щоб вона впала тяга. А оскільки, як я вже казав, вона в мене вже була знята, то ми так її знімаємо, будемо міняти. Опа. Тут треба буде змазки дати, але ну, той розмір, що треба. Зараз я дам трошки змазки. Але ще спочатку зніму цей пильник, бачите, також потріскав рік часу і все. Бувайте здорові. Сама сажа. Опа, все. Іду я візьму змазки, змащу і зараз буду. Так, беремо. Мастимо. Заставляю я тут минулого року, як я вже і казав. Міняв ці пильники, то я тут гаючки підтягував. Люфту не мають. Є, добре, файно йде. О, робота така не важка, але її треба зробити, бо пилюка сюди попадає, пальчик виробляється і тоді прийдеться міняти сам наконечник. А він коштує гроші. А гроші у нас, як завжди, бракує.
Отак. Поки роблю, можу так з вами, друзі, трошки поговорити. Жнива вже в нас закінчилися, Богу дякувати, урожай гарний. Зараз що? Зараз поміняю ці пильнички і буду чіпляти бочку. Треба вивести гноївку по стерні. Але то вже буде окремий відосик. О, помощник. Гай ти, босий. Мусить контролювати все. Такий пацанчик. Ну-ну-ну-ну, не треба мені допомагати. О, все. Файно є. О! Ну, думаю, вони повинні ходити. Раз. Гаючку. Колесо поїхало. Зараз треба трошки його провернути. Оп. Є. Добре, що є помічники, а то самому таку роботу робити важкувато. Так. Ну що ж, залишається затягнути і пошплінтувати. Десь шплінтики тут порозкидав, вже я навіть не знаю де. Тому що то вже пройшло пару днів. Отакий шплінтик. Ну, вже, то вже треба його ставити новий. Ну все, думаю, іду підтягну ще. Візьму ключ, затягну так, як має бути. Буде продовження відео. О! Все. Так, тепер отвір тут, бачите, коронна гайка, отвір напротив. О, і ставимо тоді. Шплінтуємо. Ну, то я заміняю на новий, бо то він, він же не піде. І аналогічно з тої сторони. Так.
Є, напротив. Отвір напротив, все. О, виходить, залишилось пошплінтувати. Провіряємо, чи тепер. Ну, руками навіть не попробуєш, але я тут підтягував рульові. Ці наконечники я зажимав, все, все файно є. Ну що ж, друзі, я шплінтую і буду чіпляти бочку, вивозити гноївку. Бувайте, всіх вам благ.